Азіки маємо. Блять, в тебе селфі, а в мене нема. Де я проїбав селфі? Чуєш, ми ще проти одного типа можемо.
Я думаю.
You're in the top three. Don't let up now. Gas is moving in.
Ми два в два.
Понял.
Finish your mission. Take them down.
Криша. Криша буде.
Понял, понял.
Да, вони хочуть кришу. Ні?
Ні. Вони знизу під нами.
Міни на низ, міни на низ кидай, міни на низ. Міни на низ кидай.
Кидаю, кидаю, кидаю. Есть. Ха-ха-ха, міною, блядь!
Є, перша побода! Сюда, лошари!
Єбать, нахуй!
Лохи тупі! Перша перемога, блядь, в рейтингу!
Так ти бачив, ти бачив, як я міну йому закинув последню, нахуй?
Я казав, кидай міну. Та я теж, він на, мої, він на моїй міні взірвався. Сюда! Нарешті! Оце жорстко. Оце жорстко. Нарешті домучили. Але зона. Ти що, зона зарішала.
Нам, нам, нам просто зона нам, блядь, дала, просто, блядь, дала виграти зона.
Але диви, як я точку зразу, блядь, чітко, блядь, вибрав. Ай, найс.
Красота, нахуй, а ну скільки щас натуле.
Та там тобі поінтів п'ятсот, блядь, кинуло мінімум.
Ну, двісті тридцять два так показує.
Ти що, чотири кіла, блядь, найс.
шість, шість ліквідацій, тридцять.